Дітки, а що таке Україна? Україна, скільки глибини в цьому співучому слові? Україна, дітки, це золота і чарівна сторона. У цьому слові є щось святе. Земля рясно уквітчана квітами, зеленню закосичена батьківська хата, золото полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер, безмежні степи і ліси, зелені долини і луки. Все це, дітки, наша Україна. Слово «Україна» дороге для кожної людини, яка живе в Україні. І ми всі вимовляємо його з гордістю та любов'ю. А чи знаєте ви, дітки, яке державне свято буде відзначатись 28 червня? 28 червня українці відзначають День Конституції України. Це основний закон нашої держави, в якому закріплено правові основи України. Відповідно до тієї ж Конституції, день прийняття основного закону є державним святом, Днем Конституції України. В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів дуже багато, та серед них є найголовніший, що називається словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні усі мешканці нашої країни. Конституцію країна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Щось хочеш купити чи хочеш продати, права і обов'язки маєш ти знати. Незнання закону тебе не звільняє, Конституція спокій твій зберігає.
Для кожного в неї існує закон, хоч бідний ти, хоч маєш мільйон. Маленький, дорослий, різниці немає, вона усіх перед собою рівняє. Для діток окремий розділ в ній є, закон для найменших в ній постає, що можна малята, на що мають право, а за що сувора буде розправа. Що можна робити і що треба знати, треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгортаєм, права всіх діток скоріше вивчаєм. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне смачне харчування. Всі мають право на любов та родину, на захист у лиху годину, на інформацію та відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Але окрім прав і обов'язки мають, але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись, батьків поважати, слухняними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо. День Конституції ми відзначаємо. Державне свято ми не забудем, бо ми українці були, є і будем.